Привіт, мене звати Ден, це звук у куточку. Ну що, друзі, продовжуємо дивитись містера Біста, ну і, звичайно, перекладати його українською мовою. Отже, сьогодні на черзі відео містера Біста, яке називається Останній. хто опустив руку з приватного літака, отримує його. Суть тому, що він запросив популярних ютуберів і вони будуть змагатися за цей приватний літак. Ну і що, дивимось? Я витратив 2,5 мільйони доларів на цей приватний літак і попросив 11 ютуберів покласти на нього руку. Той, хто найдовше протримує руку, виграє приватний літак. Але якщо в якийсь момент хтось прибере руку, то він вилетіть. Випробування офіційно розпочалося. Правила дуже прості. Ви не можете кого штовхати усе. У Мене немає планів, я можу прибути до двічі. Я готовий на все навіть обіцяти власні штани. Я чув, що на зомках буде багато гучних і нахабних людей. Вали звідси провалюй! Еу, еу, еу! Без жартів переможець цього відео отримує приватний літак. Тож, звісно, кожен спробував знайти найкраще місце. Я біля найкращого літака. найнижчого місця біля літака. Мені здається, я вибрав найкраще місце. Літак насправді набагато більше, ніж я думав. А, а. Вони йдуть на інший бік крила. Як ви це зробити? Остаруха рукою. О, Джиммі. Оу, наскільки зручна ця поза? Я мало так не поблискав це колесо. Веу. Джорджа, якщо б ти не приза за що не бать, я думаю, ти мой би відпуститись. Ні, я контролюю руку, не хвилюйся. Йоу, яка в тебе стратегія перемоги? Я дуже наполегливий у своїх діях, але я маю бути честим, спіт. Спіт усе <рес> місті біля дуже комфортно. Ну, ти, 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 ми обидва логічні. логічні люди, я сповнився. <гас> Ось така маленька балканина з містером бістом привела першого учасника до виліту. Оце так. Оце вже гарний початок. на вибув з гри. <рис <Boot> <рис> вік, ще не вік, вибух. вік вибух. Він насправді підняв руку просто перед ним. <рис> <рис> мені здалося, що це логічне місце. Хлопці, скажіть мені, що ви думаєте? Бачите руку відео? Вибув цей літак за мільйона доларів. Не твій. Вони заберуть мене, коли виграють. Бувай, Віку! Вік, ти вибув, але хто наступний? Я думаю, Чанкс. Він просто зараз готовий додамо. Чакс, друже, кажуть, ти хочеш п'яти. Цілком можливо. Ти пішов, якби я дав тобі свою Що, і працює? Так, звісно. Клянуся, тепер у мене є спокуса. О, Скільки я можу витратити? Можна після 10 тисяч доларів гроші за кімпінь. Окей, ладно. Так, тримай. Я наробив! робив! Замовкніть! Я наробив! Спіт веба! Спіть вибо! Розсуди сам, перемотаю вперед. Де Де дата? дата? Це було 5 секунд тому. Твоя рука піднімається і ось. Чанг щойно зробив 10 штук і змусив спілки піти разом із ним. ні! Вибули обидва. На що ви дивитесь цей хлопець ми напересли? Три людини вивели, тож я збираюся ускладнити ситуацію. Зручно, що ми орендували весь цей аеропорт. Тож ми збираємося прогулятися. Карле, що мені потрібно, щоб ти не їхав занадто швидко. Якщо вони всі зараз вилетіть, то ми відомо триватиме дві хвилини. Гей, містер бішос. Боже мій, вони збираються зупинити літак. Так, літак рухається. Ми рухаємося. Ми рухаємося. Влаштовуйтесь ручніше, бо попереду довгий шлях і хто не повірить. мені коли скажу, що ми робимо. Це не приватний аеропорт. Це ковертіни. Я не розумію, як він це зробив. Я такий щасливий, що ми йдемо. Так досить швидко. Давай швидше! Стій стій! стій! Це літак, приятелю! Вау! Wow! Якщо я програю цьому випробуванні, це буде справи, Якщо я буде як вік, я буду в люті. Здається, моя рука повільно німіє. Я не можу повірити, що ми реально змагаємося за приватний літак. У мене болять ноги. Ось наш наступний пункт призначення. Під'їжджаємо yeah! yeah! після двох годин проведених у цьому випробуванні. Хлопці задовилися перерва. А ще дізнатися про наш новий метасечок. Я зараз повернуся. Ось відро, щоб ви змогли сходити в туалет. Тримай <риклад> руку на місці. Якщо він опустить руку, він програє. Мені плювати, що він після. <риклад> Майже він каже рестивнута. Не заходьте, дайте побути на аудиція. О, я провозив відро. Вибачте. <риклад> <риклад> у нас тут нічого не підлаштовано. Так, мені просто потрібен якісний знімок його руки. Протягом усього відео у нас є ціла армія людей, які дивляться на руки. Моя рука на приватному літаку, а я слухаю, як люди написали. Лейзер, можеш, будь ласка, підійти сюди. О, як? Я не знаю. придумай. Чуваки, човеки, човеки, Якщо ви мене пустите, я усіх вас прокатаю на своєму літаку. О, оскільки в тебе найбільше предплатників, ти обираєш, якому порядку ми підемо в Ми підемо з кінця черги. Ні, <звук> оу, це буде жовт. Я на килимі. <звук> <звук> не жа це так смішно. Ну він буквально повзе сюди. Будь ласка, пустіть мене, відпустіть мене. Виявий, зараз усе серйозно. Може бути трохи липко. Навіщо ти так робиш? Це працює хлопці. Будь ласка, будь ласка. Вибач, чувак. Як мені пройти? Хлопці, хлопці, не штовхайте його. Він буквально тримається кінчиками пальців. Ось так вийшло. Це це жахливо, О! Це жахливо. Це просто клас. Так я можу уявити як мій мій друг. Літає в небі на цьому літаку. Той, Хто виграє, цей літак має віддати його комусь іншому. Ці хлопці ютубери, їм не потрібен особистий літак. Це може бути ти, якщо підпишешся на мій канал. Він виграє. Почали що ви думаєте про цей літак, хлопці? Крутий! Тут вісім місць і вас теж вісім. Але для того, щоб ми полетіли, мені потрібно сісти тут. Потрібно, щоб один вилетів. О! Просто дайте мені знати, хто з вас хоче підобрини. Я залишив їх саме у літаку на кілька годин, і ніхто не вилетів. Тому я змусив зробити коло навколо літака. Та <гултун> що я піду під літаком? Я йду сюди. Хтось має вилетіти. Якщо ви забули, це літак коштує 2,5 мільйони доларів. У цих хлопців багато чого на кону. Якщо моя рука відірватися, мені кінець. Не хвилюйся, мужик, просто імпровізуй. Ніколи більше не говори зі мною. Я не повернуся в літак, поки хто не не програє. До речі, в одному з наших відео на каналі ми розповідали про цю історію, і там буде дуже цікаво. В кінці відео обов'язково про це розкажу. Ти можеш переконати цих хлопців п'яти, мужик. Навіщо? Мені це не потрібно. Коли захочеш спати, гру закінчено. Це Віл, я кажу тобі. Віл, той кого потрібно переконати. Він зломлений. Дайте мені 20 штук. і Я піду. Я чую, що відбувається якийсь угод. Вони запропонували мені 20 штук. Від переможця. Якщо я зараз же приберу руку. переможець виграє літак, а не гру не проти, щоб ми уклали цього. Так якщо заплатити йому 20 тисяч. Так. Добре, спасибі за. Боже мій, рука спітніла. Тепер, коли віл вибух, ми можемо полетіти на літаку. Ну ж бо, сідайте всі в літак! Непогано. Я піду в кінець літака. В можна триматися за одну річ. Це зовнішня частина. Я буду чесним. Думаю, я вибув. Що ти зробив? Торкнувся сидіння. Це чесно з твого боку. Готові? Не безумовно цей корпус. Так, точно не корпус. Принаймні він був чесний. Він розповів про себе. Дякую, Джиммі. Без проблем. Рука Я знаю, вона була на літаку. Давайте подивимося на цього негідника. Повітрі. Добрий вечір, панове. Скоро будемо в дорозі. Куди ми прямуємо? Можна запитати? Так, так, розслаблюся, розслаблюся. Я розслаблюся. Я, я дуже сподіваюся, хлопці, що ви тримали руки на зовнішній стороні літака і нічого не порушили. Та Годі реально. Я не знаю, я просто кажу. Якщо це літак розіб'ється, залиши собі їх канали. Завжди каже, найдикіші речі перед цей. мені не подобається. Ось вона. Літаємо. Якщо вам цікаво, цей літак працює. Обличчя Гаррі вражає мене. Це неправильно. Ми залізні коробці. Що завгодно нас може скинути з неба. Зачекайте, хлопці, у який біг ми летимо. У тій стороні багато вогнів, це може бути Лондон. Так що. Я без поняття. Просто так комедно бачити крило за яке витрималося, а зараз ми на висоті 3 кілометри. Спідбул. Це так тупо. Вони так просто тупо програють. За Декілька мілісекунд. Ми тільки сіли в літак і в нього відірвалася рука! А найцікавіше, що ви полетите з нами і потім назад, незважаючи на те, що він вибух. О, Боже, як так? Після понад години повітрі я так і не сказав їм, куди ми летимо. Можливо, ми скоро приземлимося. Як ви думаєте, де ми знаходимось? Гадки немає. Дублін. Ліверпуль? Ніло! До Ейфелевої вежі! Ірландія, Шотландія! Я думаю, це аеропорт Саутен, здається, ми зробили коло. Де ми? Куди ти нас везеш, біст? Оу! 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 Це ангар! Ми зробили коло. Саме так. Я просто сказав пілотові літати по колу кілька годин. Ми Ми... Ми нікуди не літали. О боже, як так? Вітаю, хлопці, вас розіграли. Ми літали по колу. О! Хлопці, виходьте. Тут починається справжнє веселище. Усі втомилися, вони замерзли. Випробування буде цікаво. Ми заходимо в ангар знову. Настав час годувати учасників. Я купив трохи їжі, стейків спагетті. Цю їжу дуже важко їсти однією рукою. О, дякую. Це спагеті. Дерев'яна виделка <с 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 для стейка. Після вечері для вас всіх в мене буде особливий сюрприз. Спеціальний сюрприз. не каже, що хтось вибув. Сподіваюся, вам сподобалося їжа. Залишилася остання п'ятірка. Мені потрібно, щоб ви розділилися на групи по дві людини. Більше я нічого не скажу. А нас цього п'ятеро. Брате, так, так я як ти. і ти. Давай ми впораємося. Я один, мене кинули. Карло, ти знаєш, що робити? Підніміть руки. З'єднайте їх разом. Що це таке? Мені здається, що я міг би уникнути чогось, але я не знаю, що буде далі. Ага, зручно, Так, давай, бро. Іди сюди, мною буде щось погане. Я не знаю, чи справедливо це вони можуть у руку, рукою. Я не можу. О, джорже. Я просто посиджуто. Якщо переможе лазер, дев'ятирічна дитина отримує літак. Якщо переможе Ніко, то літак отримує його. Коли мені було п'ять років, я був дуже хворий. У мене була ликі тож. Я збираюся знайти кого-небудь і дати йому той шанс, якого в мене не було. Вау. Тобто, ти знайдеш когось, хто дуже від лікімії, подаручому Так, Я постараюсь. я знайшов когось, хто готовий купити літак, а потім пожертвував би всі гроші на благодійність для дітей. Правда? Ні. Після чого ми пов'язані назавжди. Тобі зручно. Ми з містером лезером значно кращу позицію. Ми познайомились вчора. Поглянь на нас зараз. Нахилий голову мені на груди. Повернися на бік. Так ось так. Як у вас там справи? Ми відпочиваємо. Живемо тут. Це найбільший приз, який я коли-небудь віддавав. І вони починають почуватися занадто комфортно. Я заборонив триматися, закрила що було складніше, але схоже, це не допомагає. У них є 60 секунд, щоб встати. Я знаю, що буде далі, і це не дуже добре. Так, добре, усі знову стоять. Так, усе як завжди. Оскільки ніхто не вилетів, я збираюся дістати червону стрічку. Я вирішу дати їм ще менше місця на літаку. Якщо витратитися червоної лінії або опуститеся нижче за неї, ви вилітаєте. Ми тут разом. Подивимося, наскільки сильно вони хочуть літати. А Так можна взагалі. Що? Так тримати руку. Чому ні? Не дивно, що ти не рухаєшся. Ти тримав її на місці. Ми робимо це вже близько години і все ще начебто є сила. Думаю, Гаррі трохи хитається. Зараз п'ята година ранку. Думаю, я втомився більше, ніж вони. У мене є пропозиція. Я підкину монетку разом із тим джентльменом. Той, хто програє, прибере руку від літака. Орел, залишаєшся ти, решка залишаєшся ти. На кону так за два половиною мільйона доларів. О, боже мій. О, Боже, Боже мій. Люка геть від літака. Що дотримується він слова. О! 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 Як це бути вільним? Але я сумую за ним. Я сумую за моїм другом. Я вірю в тебе, Харі. Тримай руку вгору. Побачимося пізніше. Дякую. Побачимося, хлопці. Я спа. Хотів би я піти. Щоб відсадкувати влітка Лукс, я, вліт я пропоную ускладнити завдання. Так, кожен обирає палець. Ось цей крас. На даний момент це все, що має значення. Я виберу вказівний. Добре, так казівний. Усі обрали вказівний палець. З цього моменту це єдиний палець, яким можна торкатися літака. Важко, тепер стало дуже складно. Це боляче. Я тільки на 10 секунді. У мене є перевага іншої руки. Знімемо стрічку, щоб бути справедливими згай. Триматься тріс хвилини. Я відріжу всі стрічки. Може зіграємо, Якщо урал, знімеш мою стрічку. Якщо ти підеш, звісно, це заради тебе, Ніко. Давай зіраємо, якщо Урал, то знімай. Це означає, що він вибув! Ніко, ти маєш виграти цей літак. О, мені шкода, чувак. Ти маєш забрати приз. О, У -о, о -о -о, Зайди, Ніко, Виграй, приятелю. Я дам тобі обрат. Мусимо меджує чекати 30 хвилин чи мені розрізати стрічки зараз. Хочу побачити чесну гру. знімайте, знімайте. Дякую тобі. І Я хочу побачити силу волі. Удачі тобі! Трямає палець на літаку. Це те, що мені потрібно для перемоги. Буде дуже нешанобливо, коли ти програєш. Якщо ти виграєш, хто отримує цей літак? Думаю, його отримає моя мама. У мене більш нікого нема. Я хочу подарувати його своєму редактору. Дже, Джордж. Те, ну ми твоєму редактору. Джордж, як справи, чувак? Боже мій. Ніко каже, що якщо він виграє, він віддасть цей літак тобі. У тебе є якісь слова, щоб підбадьорити. Ніко. Я хочу сказати, що ти зайшов так далеко, і ти можеш прийти ще далі. Дякую, Джорджі, дякую. Я розділю це між моїм братом і моєю сестрою. Я виріс з ними. Тож я хочу спробувати дати їм щось особливе. собою. Сонце пробувається назовні. Я бачу денне світло. Тільки так ми можемо дізнатися час. Це дуже важко. Моя рука не міє. Ну що ви готові зробити ще трохи складніше? Мені потрібно, щоб ви повернулися обличчями той бік. Дивіться, я зробив це. Я, я начебто пригорів. Потрібно ось так повернутися. Так ось так. О, Ніко вже важко. Просто здайся. Я не можу. Mm -т, mm -т, mm -т. Давай. Зараз не час, ну ладно. Я залишив їх одних на деякий час, а потім ми зловили дещо на одну з наших камер. Один із вас вилетів. Як ви думаєте, хто це, це я? Хто навіть перегляньте запис? Ні, не ти. Я маю вам дещо показати. Це твоя рука? Це моя рука. Це твоя рука? Вона відірвалася, і це видно в одному єдиному кадрі. Я повинен прибрати руку. Ти можеш залишити її, але ти не виграєш приватний літак. Ой, хлопці. Ти реально прибрав палець. Добре зіграли, хлопці. Тепер справа за Джорджем і Гаррі. Я хочу, щоб ти перевірив. Піду впевнився, Гаррі. Не можу повірити, що я був такий близький до перемоги, але я ти думаю, хто переможе. Що значить хто виграє? Про що ти? Ось дивись, хто виграв. О. Не кажи їм, хто це. Джентльмени, випробування офіційно завершено. Я знаю, коли це стало заходи до я ти був випадково від мене палець загалом. Ні. Гаррі? Вибач, хлопче, але ти можеш прибрати палець. Ні, ні. Якщо ти подивишся ось сюди, бачиш цей палець? Це не палець Гаррі. Насправді це палець Джорджа. Та не може ти бути. Ти тролиш? Ти мене тролиш. Так, Гаррі. Ти ще! До речі, а ось та сама історія. Якщо вам цікаво, можете подивитись її в описі або ось тут вона в підсказках з'явиться. Але суть така, що йому, та йому реально подарували цей літак, але він не зміг заплатити за нього. Податки, а там якісь неймовірні податки, і там щось такий скандал був неймовірний. Я вже не пам'ятаю це. Ми давно записували відос, тож обов'язково його знайдіть. Подивіться, там є ще декілька прикольних факторів про містера Біста та його шоу. Да! Джордже, ти був такий близький! Що? Але це не має значення, що ти був так близько. Гаррі, щойно виграв ТАК-ТАК! Так. Ви всі такі спітнілі! Вітаю! Кому ти даси літак? Моєму братові, моїй сестрі! Давай підемо до них просто зараз! Три, два, один! Підпишіться на містера біста. Він легенда! Купити його шоколад і все інше! Усе! І якщо вам цікаво, то ми збираємося компенсувати всі викиди вуглекислого газу під час зйомок цього відео в 10 разів. і також ми компенсуємо всі майбутні викиди вуглецю Літака переможця цього конкурсу. До речі, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, бо ми там готуємо багато-багато прикольних розіграшів, коміксів. фістебл шоколадок. Там виходять ще інші відео, які не з'являються на Ютубі, бо вони заборонені. А ми їх викладаємо. Тож дивіться україномовного Біста в звичайні звуку куточку. Oh, Mr. Beast, ok.